Realistically, um, obviously, we've, we've got a decision uh, in September at the NATO summit in Wales that the heads of state of all the NATO nations said that uh, we need to support Ukraine and Ukraine needs our help.
Зараз ми маємо рішення, прийняте у вересні на саміті НАТО у Уельсі, у якому всі голови держав-членів Міжатлантичного альянсу погодилися щодо необхідності підтримувати Україну. Ми погодили створення чотирьох трастових фондів.
Uh, what that means is that we've uh, agreed to set up four trust funds of money.
Гроші зараз збираються НАТО і будуть витрачені на чотири різні напрями: кіберзахист, комунікації та управління, логістика та пенсії.
Uh, the money is being collected now by NATO, and it'll be spent on four different areas: cyber defense, communications and, and control, uh, logistics, and pensions.
Всі ці кошти, пожертвувані союзниками, потім будуть надані Україні.
So when uh, this money would be given, it's something in future or there is something
Коли саме будуть надані кошти?
Money has already come in.
already?
In fact, interestingly, uh, some of the money that NATO nations had put, put aside to uh, work with Russia before the crisis, obviously now all practical cooperation is done, is, is we suspended cooperation with Russia.
Процес розпочався. Насправді, цікавий факт. Частина грошей, що мали бути направлені на співпрацю з Росією, цілком очевидно, що будь-яка практична взаємодія зараз закінчена, ми її припинили. Ці кошти ми візьмемо і використаємо на користь Україні. Ми закликаємо членів Альянсу жертвувати гроші.
So we're gonna take that money and use it for Ukraine.
Чому вони повинні робити пожертви НАТО? Бо набагато краще, коли НАТО контролює витрати.
And also, uh, the money is starting to come in now.
Коли гроші будуть зібрані, Міжатлантичний альянс співпрацюватиме з Україною, аби визначити, як саме фінанси витрачатимуться на покращення кіберзахисту, як покращуватимуться комунікації військових сил України, логістика, як ми зможемо надати ветеранам більші пенсії.
Um, nations are being encouraged to donate the money. Why would they donate money? It's better that NATO organizes the control of how this money is spent. So NATO will, as they collect the money, they will work with Ukraine to find out how do we spend money on cyber defense.
Коли все це буде пропрацьовано, кошти почнуть надходити.
Is the any kind of military aid in that?
Чи передбачається надання військової допомоги?
We decided, the, the nations decided that we would give money only for these four areas, not for weapons, because as you know, NATO uh, has made it clear that we do not see a military solution to the crisis.
НАТО вирішило, що кошти надаватимуться лише для чотирьох напрямків, які я перерахував. Не для зброї, адже, як вам відомо, Альянс чітко дав зрозуміти, що не бачить воєнного вирішення кризи. Тож ми не збираємося надавати зброю Україні.
And so we do not agree as a NATO alliance that we should be giving weapons to, to, to the conflict or to Ukraine.
Замість цього ми хочемо допомогти вашій державі там, де поміч дійсно необхідна – кіберзахист, комунікації та контроль, логістика, пенсії.
Rather, we want to help Ukraine with the areas where they need help.
Щоправда, окремі держави можуть надавати власні кошти окремо, і якщо якась із країн-членів Альянсу хоче надавати зброю, це її право, але НАТО цього не робитиме.
Uh, again, cyber, uh, logistics, command and control, and pension. So individual nations, however,
Uh, why is that?
Чому?
For some people, that would be the question.
because it because um, we don't believe that uh, it's our NATO believes that the, the only a political solution will resolve the crisis.
НАТО вірить у те, що лише політичне рішення зможе розв'язати кризу, тож більше зброї ніяк не покращить ситуацію. Концентруючися на нелетальній допомозі, ми не підтримуємо боротьбу напряму.
So therefore, adding more weapons is not going to make this any better.
Це суб'єктивне рішення. НАТО – це група із двадцяти восьми союзників, для прийняття рішення погодитися мають усі.
Um, and uh, so by concentrating on non-lethal, we are not directly supporting the fight.
Можливо, деякі з членів думали про зброю, але Альянс базується на консенсусі.
But we, and, and it's a judgment call.
І в цьому разі єдине рішення, у якому ми змогли дійти згоди, була нелетальна підтримка.
NATO is a group of twenty-eight allies. We have to get everybody to agree.
In this case, when there is the um, the individual members, which are at the same time NATO members,
Чи в такому разі можуть окремі держави-члени Альянсу вирішити щось самі, прийняти рішення,
Yes.
and they are allies, it, can they decide on their own without How this communication is going?
не радячись із союзниками?
Yeah, the, indeed. We do, uh, in most cases, a nation will decide bilaterally between nation and Ukraine to provide us different support, weapons.
У більшості випадків це буде двостороннє рішення держави, що вирішила надати певний тип допомоги, та України. Ніколи не завадить, аби така держава повідомила про це іншим союзникам.
It's always helpful if that nation tells the rest of the allies, we are going to do this for Ukraine.
Ми вирішили допомогти Україні і хочемо, аби ви це знали. Звісно, вони не зобов'язані нам повідомляти, але все ж.
We've decided to do this. We want you to know that we're going to do this.
Бути частиною НАТО означає бути у альянсі і приймати колективні рішення, але також ми поважаємо право будь-якого союзника робити власні кроки поза НАТО.
They don't have to tell us, but, um, you know, and so um, nations are free to choose all, I mean, when you're being a part of NATO,
Is there this uh, still at this moment the discussion uh, about the some um, countries, some NATO members who are willing to uh, give this aid,
А чи ведуться якісь домовленості щодо можливості надання військової допомоги Україні окремими країнами
I'm not
military aid?
зброї?
aware specifically that, that they have briefed us on that, but I'm aware of media reports that talk about discussions in their parliaments and in their capitals that they are considering weapons.
Нас ніхто офіційно про це не повідомляв, але мені відомо з медіа, що у парламентах і столицях деяких держав існує подібна дискусія, що розглядає надання зброї.
And it may be that nations decide to send weapons to Ukraine, but that not make it public.
Можливо, деякі союзники вирішать надати Україні зброю, але зроблять це не публічно.
Uh, how much uh, does it depend on the United States and what is the U S
Наскільки це залежить від Сполучених Штатів і який їхній вплив
Well, I, you know,
in this?
на те, чи будуть надавати Україні зброю союзники?
clearly the U S is a, is a very powerful nation. It has the resources to be able to give uh, and donate resources.
Очевидно, Сполучені Штати – дуже могутня держава, яка має змогу жертвувати свої ресурси.
I know that the U S has done great things here in Ukraine, uh, not just military, but, you know, political support, uh, support to industry, those sort of things.
Америка вже зробила багато корисних справ в Україні. Це не лише військова підтримка, а й політична, індустріальна.
The embassy here is quite active.
Посольство тут дуже активне. Звісно, ми розуміємо, що позиція США з питання надання чи ненадання зброї може вплинути на інші держави, але знову ж повторю, НАТО вирішило, що найкращою допомогою буде надання коштів для розвитку згаданих мною чотирьох напрямків.
Um, but yes, I mean, uh, we recognize that U S position on weapons or no weapons could influence other allies to do the same. But again, if you're asking NATO, we decided that the best thing to do.
When we talk about uh, this trust, uh, is any approximate amount of money we can, you know, just at least understand?
А на яку суму Україна може розраховувати?
I, I, I don't know the figure right now. I, we're, we're talking several millions of dollars uh, have started to already been collected, and nations are encouraged.
Зараз я не знаю точно, але декілька мільйонів доларів уже були зібрані. Наступного тижня відбудеться зустріч міністрів закордонних справ.
In fact, we have a, uh, a foreign ministers meeting next week in Brussels.
двадцять вісім високопосадовців матимуть зустріч із міністром закордонних справ України, де останній скаже, що Україна потребує ресурсів, а деякі інші міністри, можливо, скористаються нагодою, аби надати таку допомогу.
So the twenty-eight foreign ministers will travel, including the uh, Ukrainian foreign minister. They will travel, and the Ukrainian foreign minister will have a meeting with the NATO-Ukraine Commission.
Отже, НАТО спонукає союзників надавати фінансову допомогу вашій державі через трастові фонди.
Uh, and there, I'm sure the Ukrainian foreign minister will say, uh, I really, Ukraine badly needs new equipment.
When you talk about, for instance, control and command and some other uh,
Розмову про підтримку України щодо кіберзахисту, комунікацій,
Cyber and
cyber, um, yeah, yeah, some support in this regard, but these talks are already there from, from April, from even earlier.
логістики лунають ще з весни. Але коли потрапляєш на передову, розмовляєш із військовими, мало
yes.
And when you go to the front line, when you go to the field, somehow, at least for us, it's very hard to mention.
що помітно. Яка ж допомога все-таки була надана?
We really can't find that anything really, either this uh, communication or something which is non-lethal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, when you talk to the colonels, lieutenants, you know, and different people on the ground. So what Is given.
Yeah, I do know that uh, I, I've seen reports that Germany has donated uh, non-lethal equipment.
Я бачив звіти про те, що Німеччина надала нелетальне обладнання, інші держави пожертвували кошти, аби український уряд міг купити необхідне.
Uh, other nations have donated money uh, so that the Ukrainian government can purchase the equipment that they need.
Ми усвідомлюємо, що Україна у складній ситуації. Для вашої економіки настали погані часи, АТО коштує шалені гроші.
Um, we realize that uh, Ukraine is under great strain.
І НАТО, звісно, робить усе можливе, аби впевнитися, що ця грошова допомога надходить.
Uh, your economy is, is, uh, is going through a difficult period. Uh, the military is, has an ongoing uh, security operation that is costing lots of money.
Чим швидше вони будуть зібрані, тим швидше ми зможемо вирішити, як їх витратити розумно. Важливо, аби існував механізм, за яким ми не просто віддаємо гроші, а переконуємося, чи купується правильне обладнання тощо.
Um, and uh, certainly NATO is doing whatever it can to make sure that this money comes. The faster the money comes, the quicker we can figure, uh, we can uh, arrange, make the arrangements so that the money is spent wisely.
Коли він існуватиме, підтримка лише збільшиться.
It's
But how to make it accountable? You understand the idea of the uh, military secrecy. At the same time, what we understand, like with some investigation or not, the issue is not there.
Розумію, що існує військова таємниця, але як зробити цей процес прозорим?
It's not that it's somewhere there and something is disappearing. It,
Yeah, and I think um, I think that there is, again, I remind you that NATO's um, view is, is that there is no military solution to this.
Знову ж таки, нагадаю вам, що НАТО вважає, що військового вирішення цієї проблеми не існує. Ми не віримо, що збільшення кількості зброї допоможе ситуації.
So we don't believe that uh, adding weapons to this is going to uh, help the situation.
Ми навіть засудили те, що зробила Росія. Надіслала зброю власним силам, вони використали власну зброю та військових для підтримки сепаратистів.
In fact, we've condemned what Russia has done and, and the fact that they have sent weapons to their forces, and they have uh, used weapons and their own military to support the rebel forces.
Ми не можемо критикувати Росію за надання зброї, а потім і самі її надавати. Це було б лицемірно. Але що ми можемо зробити, так це підтримати Україну у нелетальному плані: кіберзахист, логістика, системи К П та пенсії.
This is very destabilizing. We cannot criticize Russia for sending weapons and then have NATO send weapons as well.
and when we um, <laughs> talk about the weapons still, there is any difference between, uh, you know, like the defense weapon and
Коли ми говоримо про надання зброї, якою є різниця між зброєю для захисту та для ураження?
A weapon is a weapon is a weapon. Whether you use it, uh, a lethal weapon obviously
uh,
Зброя – це зброя, і летальна зброя може призвести до смерті.
can cause lethal. Cyber defense, you know, protecting your networks is an important part of your national security.
Захист державних мереж – вагома частина національної безпеки, тому ми можемо надати вам кошти на покращення кіберзахисту.
And we can give you money for that, and we acquire new systems to defend.
Ми знаємо, що Україна знаходиться під вогнем кібератак, як і багато інших країн, але це не летально.
We know that Ukraine is under cyber attacks like many countries, but it doesn't, it's not lethal.
Те ж саме і з раціями та комп'ютерами.
Same with radios and computers.
Ці речі важливі для зміцнення України.
These sort of things are important for making Ukraine strong.
І ми хочемо, аби ваша держава була сильною, бо Україна – наш партнер вже більше ніж двадцять років.
Why do we want Ukraine strong? Is because Ukraine has been a partner of NATO for more than twenty years.
Ви допомагали нам в операціях в Афганістані та Боснії. Ми хочемо, аби ви знову були сильними, бо так у майбутньому ви зможете допомогти нам в інших операціях.
You have helped us in operations in Afghanistan and Bosnia. We want you to be strong again.
Тому це все має зміст – надавати вам інструменти для посилення держави, але не летальну зброю.
You have and help us in other operations. So it makes sense that we give you tools to make you more capable.
there are a lot told about the military build-up in the separatist control areas, and also there were some um, General Breedlove came, Colonel Breedlove came with some, uh, you know, figures on the Russian military still being on Ukrainian border.
Нині чимало розмов про збільшення присутності військових на території, підконтрольній сепаратистам. Наводяться дані щодо кількості російських військ, які знаходяться поблизу українського кордону, які наводив, наприклад, генерал Брідлав.
What is the recent information about the Russian troops, their movement, their movement inside the Ukrainian territory, which was actually mentioned by O S C E observers already with the Russian insignia in
Якою є остання інформація щодо розташування російських сил, їхнього пересування всередині України? Це вже було помічено спостерігачами з О Б С Є.
Absolutely. Um, this, not only Breedlove, but the Secretary General himself,
Не лише генерал Брідлав, але й генеральний секретар НАТО за останні декілька днів ще раз підтвердив те, що бачила О Б С Є – російських військових, які активно діють всередині України.
has once again confirmed that what the O S C E is seeing, Russian troops operating actively inside we're seeing.
Раніше НАТО оприлюднило супутникові знімки, аби це підтвердити.
We have in the past use shown satellite imagery to back that up.
Очевидно, ми не можемо показати все, що маємо, бо це розвідувальні дані, але за останні декілька днів ми підтвердили присутність російських військових на території вашої держави, а також передачу важкої збройової техніки з Росії через кордон до східної України, яка використовується повстанцями для боротьби з українською армією.
Obviously, we can't show everything we have because these are intelligence data, but just in the last few days, we have confirmed uh, the O S C E has reported that there are Russian troops uh, operating inside, and that there has been transfer of heavy weapons from Russia across the border.
Чи маєте конкретнішу інформацію, що саме
Any uh, more details on what kind of weapon?
We, um, there has been, um,
це за зброя?
Наскільки я розумію, О Б С Є бачила танки, багатоствольні ракетні установки, артилерію.
I understand that uh, the O S C E saw tanks, that they saw multi-barrel launch there's artillery.
Ми відмітили, що є повідомлення про російські дрони, що знову ж таки засіб військової розвідки. Це важке озброєння, яке подовжує конфлікт.
Noted that there has been reports of drones, which again is a military uh, surveillance aircraft, and uh, that too is a dangerous thing.
Так Росія порушує власну обіцянку знайти вирішення проблеми, порушує Мінські угоди, обіцянку не дестабілізувати Україну. Вони продовжують це робити, тому і конфлікт продовжується.
So see, these are these are heavy weapons that are um, prolonging this conflict.
At this point, when <laughs> it's always hard for some um, people to get that if there is no military solution and there is a military build-up, how it goes together, and there
Декому важко зрозуміти, якщо не існує військового вирішення конфлікту, але водночас збільшується військова присутність з
This this is
is no will to
російського боку.
this is why this is why
negotiate.
І як, зважаючи на це все, яким може бути результат?
Russia is now more isolated than it's ever been, perhaps in recent history. This is why the sanctions against Russia continue and they will continue, because what they're doing to Ukraine, uh, they're taking away all of existing agreements, international,
Тому зараз Росія ізольована як ніколи досі у новітній історії, тому що до Росії приймаються і будуть прийматися санкції, бо вони порушують всі міжнародні угоди, і ціна, яку вони за це платять, лише збільшується. Мені цікаво, чи росіяни розуміють, що Кремль робить з їхнім майбутнім, бо санкції вже мають ефект.
and so uh, the consequences they are paying are increasing.
Російський рубль продовжує падати.
And continue down this path, uh,
Ціна на нафту падає. Вчора я чув новини про те, що російська економіка втратила сто мільярдів доларів лише за декілька минулих тижнів.
whether the Russian people realize what the Kremlin is doing future.
Отже, всі ці дії дорого їм коштуватимуть. І Є С, і НАТО, і О О Н засудили Росію, але знову ж таки, ми закликаємо її виконувати власні обіцянки, бо не маємо наміру переводити це все на військовий рівень.
The sanctions are having an effect. I yesterday the Russian currency has dropped. The price of oil is dropping. And uh, I heard reports yesterday that the Russian economy,
There is a strong concern uh, by the uh, Baltic states um, on the con on, on a regular basis.
Балтійці надзвичайно занепокоєні ситуацією в Україні, але й поблизу свого кордону.
There is a, you know, the Estonian military officer kidnapped in Russia.
Естонського офіцера було викрадено з естонської території, він в Росії.
There are other cases, a lot of the, uh, when the Russian jets are crossing the, um,
Відомі факти постійного перетину повітряних кордонів
the
the
країн НАТО
boundaries, yes,
boundaries of the NATO members, or even not, if it's not NATO members, the countries like Finland and
російською стороною. Це стосується й інших держав – Фінляндії та
Sweden,
Sweden, persistently, all the time, and
Швеції, вторгнення в їхній повітряний
yes.
even going further.
простір.
Uh, what is the reaction?
Чи не повинно НАТО
It, it's
Doesn't NATO just doesn't react?
якось на це реагувати?
it's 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 strong reaction.
From all the capitals.
Ми реагуємо дуже серйозно.
Uh, we have, it's not just Ukraine seeing this Russian Russia's aggression is being spread all over the world.
Не лише Україна піддається російській агресії, ця агресія розповсюдилася по всьому світові. Всі ці польоти у просторі близько до повітряних кордонів Швеції, Фінляндії, країн Балтики, Японії, США, Канади – це відбувається скрізь.
Um, these overflights, these probing flights of Russian military aircraft very close to the airspaces of Baltic states, Sweden, Finland, Japan, the United States, Canada.
Біля берегів Португалії були помічені російські кораблі, що шпигували всередині територіальних вод держави. Все це порушення міжнародних законів та угод, які Росія підписувала.
It's happening everywhere. Ships are being found uh, off the coast of Portugal that are spying uh, doing surveillance work inside the territorial waters.
Це не лише українська криза, вона стала глобальною.
What is else uh, there apart from concern?
Але окрім занепокоєння, як ще реагує НАТО?
Because, for instance, when you talk about the sanctions, you know, of the, the European Union or the United States, it's very concrete, maybe against the people who are in Crimea or somebody who is directly involved in Donbass, um, not even like very general thing, but in this particular case, what then is the answer and reaction apart from condemnation?
Адже санкції Є С і США, вони конкретні, вони спрямовані проти людей, які причетні до рішень у Кремлі, причетні до того, що відбувається на Донбасі. Але у цьому випадку, у випадку порушення повітряного простору країн-союзників, що ще, окрім засудження?
Well, indeed. And, um, you know, we have done, NATO has taken emergency or
НАТО прийняло негайні кроки щодо захисту союзників країн Балтики, Польщі, Румунії, Болгарії.
to, to protect our own NATO allies, Baltic states, Poland, Romania, uh, Bulgaria, this area.
Ми дуже чітко дали зрозуміти, що атака на одну із цих країн означатиме за статтею п'ятою атаку на НАТО.
Um, and we have made it very clear that, you know, collective defense means that an attack on one of these would be, you know, Article five uh, attack.
Але ми не маємо таких зобов'язань перед Україною, адже вона не член Альянсу. Я би сказав, що тиск на Росію збільшується, ціна за її вчинки зростає, і нам відомо, що це спричиняє країні такі економічні проблеми, що скоро росіяни почнуть це відчувати на собі.
So, but we don't have those same obligations to, uh, to Ukraine, because Ukraine is not part of the alliance.
Це все, що ми можемо зробити, аби зупинити російську агресію без військового конфлікту, зробити ціну за їхні вчинки надто високою.
But I would say that um, the, the pressure on Russia is increasing. The cost of what of, of these actions is building, and we already know that their economy is starting to show signs.
And the NATO membership is now in the coalition agreement as a strategic goal of the Ukrainian government.
Позаблоковий статус України і намір України приєднатися до НАТО – частина коаліційної угоди.
Uh, this is a very important thing there.
Це один з стратегічних кроків українського уряду.
Uh, on every, every party had agreed.
Це надзвичайно важливий пункт.
And how is it seen uh, by NATO?
Але як ви бачите ці перспективи членства України в НАТО?
And I mean, there are people who would say that at this point, it might be more or less a provoca- not a provocation, but something which would go um, against this, uh, this idea to negotiate with Moscow.
Є і ті, хто можуть сказати, що це не зовсім на часі і завадить переговорам з Росією.
I mean, uh, Ukraine is um, is uh, um, obviously shown political and public interest in aspiring to become uh, part of NATO and part of the E U.
Україна показала політичний та громадський інтерес у членстві у НАТО та Є С, але це вирішувати українцям. Альянс має політику відкритих дверей. Це означає, що двері до членства відкриті для країн у Євроатлантиці.
You've heard it's up to Ukraine to decide.
Ми не затягуємо туди людей, не підштовхуємо їх туди, двері просто відкриті.
The, the policy of NATO is open door.
Також державам, і ми зробили це дуже зрозумілим, очевидно, що саме потрібно, аби стати союзником.
That means that the door to uh, membership in NATO is open, countries will, and that we do not pull people into the door.
О Б С Є, наприклад, визнає право будь-якої держави обирати власний курс. Рішення за українцями. Ми готові до цього.
We the door.
Генеральний секретар лише вчора говорив про те, що двері НАТО для України відчинені.
The door is open. It's also very clear What it takes to live inside the alliance is very clear, and we make it easy for people to understand, for nations to understand uh, how it is to get into the fold.
Одна з умов членства – публічне розуміння того, що означає бути членом Альянсу, і що уряд, який хоче вступити до нього, має зробити зусилля і пояснити це суспільству. Ми не хочемо, аби до нас приєднувалися країни, населення яких не розуміє, що таке НАТО.
Um, and uh, I'm sure that um, Ukraine, uh, we, the O S C E, uh, for instance, recognizes the right of every nation to join its fold.
Найкраще для українців – розібратися з кризою, і це не лише Росія, це ще й економіка, корупція, політичні реформи. Кожна нація має право приєднатися до нас, але жодна нація не має права намагатися повпливати на рішення іншої нації щодо цього.
And that's up to Ukraine. We stand ready. Uh, the Secretary General just spoke yesterday about the door being open for Ukraine.
Of course, it's um, not about prognosis, but when, when you speak about military or any kind of, like about security, it's a lot about the strategy and being prepared for anything.
Коли йдеться про безпеку, все зводиться до стратегії. Почалася зима. За наявності збільшення присутності військової сили Росії на території України, зважаючи на те, що перемир'я толком не існує, що може Україна очікувати від НАТО?
So coming to a very long and difficult winter, we still this military uh, build up and uh, not having like a much chances and not seeing that the ceasefire work perfectly.
Mm-hmm.
Um, what are things NATO regarding Ukraine is prepared, you know, maybe with the with all these Russian troops are coming, what are the expectations?
Well, uh, you know, we're very concerned. Uh, we're very worried about the situation.
Ми дуже переймаємось цією ситуацією і зробили усе можливе, аби урегулювати ситуацію через Мінські угоди.
Uh, we, you know, um, we have done everything possible to try to um, encourage and facilitate uh, peace uh, through the Minsk agreements.
Це не лише проблема НАТО, Європа також повинна бути занепокоєна, адже ця криза повністю змінила безпекову ситуацію в Європейському Союзі.
Uh, you know, it's um, it, it's not just for NATO to be concerned.
Очевидно, що вступати в зиму з ризиком відрізання від енергопостачання – це ще одна форма агресії.
The rest of Europe needs to be concerned.
Отже, тому наступного тижня на зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО українське питання буде найважливішим.
This is uh, these actions have changed the entire security uh, um, environment of Europe.
Вони говоритимуть про те, як саме ще сильніше натиснути на Росію, аби та припинила дестабілізацію України, і про те, як донести до всіх, що це загальноєвропейська проблема.
Um, and, uh, and Ukraine is at, is feeling the most amount of pressure, but uh, this is clearly something that uh, going into the winter um, with, you know, the threat of uh, cutting off energy.